Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Ми сьогодні дивимось з вами ваше щастя, в чому вам пощастить. Хочеться якихось хороших новин, хороших моментів, тому подивимось саме так, запитаємо. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті консультації. Ваше щастя, в чому вам пощастить? Подумайте зараз про себе, про свої якісь думки, про те, що вам треба вирішити. Тут можна задати навіть питання буде так чи ні, вирішиться проблема чи ні. Ваше щастя. В чому вам пощастить? Тому що горя нам з вами вже, як кажуть, насипали дуже добре. Тут можуть бути і попередження зараз, бо ми викладаємо різні колоди. Але ви обираєте, тут дві карти йдуть. Вам обирати. Або за циферкою, або перше, друге, третє, або всі три. Пощастить налагодити якісь стосунки, якийсь зв'язок. По-перше, ви будете відчувати, що ви рухаєтесь в правильному напрямку. Нарешті ви зрозумієте, чому людина щось зробила, чому так сказала, чому так все складається. Все як стане на свої місця, все розподілиться, скажімо так, в правильному напрямку. Таємне щось прийде до вас, і воно вас буде радувати. Те, що давалось дуже важко, буде даватись легко. Вирішення якогось питання. Раз, і все, знаєте, все склалось. Буває так. Тут ще порада попросити у своїх родових, якщо знаєте, як це робити, підтримку. Другий варіант. Відкриваються дороги до гармонії. Якщо ви були одинокі, були одні, або у вас є половинка, але ви не бачитесь, відкривається дорога, відкривається можливість чути, бачити, відчувати.
Тут про питання серця, любові, натхнення, взаємодії, будь-яке партнерство, будь-які стосунки гармонізуються самі. Тобто ви побачите гарні сторони людини і нові можливості будувати стосунки. Якщо їх немає, то будувати їх з кимось. Ну, третій варіант у нас, як завжди, ми не можемо, знаєте, щоб все було ідеально. Проблеми старі дадуть про себе знати. Вам прийде нова ідея, як вирішити. Тут є вказівка на те, що є обтяжуючі моменти. Хтось вам робить життя важче. Це може бути вплив магічний, може бути просто, що людина молиться і просить, щоб у вас було погано, щоб вам не вдалося, щоб ви були одні. Хто один давно, бо кому нема ні від кого допомоги, розберіться в причинах. Давайте вам пораду, тому що мені не подобається. Ви не розумієте, ви якби розумієте свою біду, ну, карта диявола. Може бути пороблено. Звільнись від того, що тебе сковало в минулому. Ти не знаєш, куди рухатись, ти не бачиш. Ти говориш, говориш, ти всім можеш дати пораду, всім можеш покращити життя, але не собі. Ти багато можеш працювати і не мати результату. Порада яка? Ну, знову вказівка на магічний. Воно було пов'язане зі стосунками. Можливо, йшло від близьких, знаєте, з іншого боку стосунків. Тут у кожного буде своя ситуація, але тут кажуть, щоб вирішити якусь проблему, якусь ситуацію, тобі треба повернутися в минуле, пробрати те, що заважало ще тоді. Це може бути навіть більше року проблеми, в когось це буде трійка, 3 роки, 3 місяці. І будете тоді ви, все буде легше. Моляться вам за біду, моліться собі на щастя. Отак от.